Добрий день, everybody.
Рідко, але іноді ми завантажуємося з доку. Це в мене, мабуть, третій раз. Да. Нормально запаркувався. Паркувався під праву руку. Це дуже тяжко, але нічого, нормально. Ага, ця фіна не достає. Я думав, це не достає, вона не достає. Стала я так всунув, нормально. Може, коли трак чистий, так гарно, аж приємно їздити на ньому. Отут сусіда завантажили, я думаю, мені таке ж саме будуть вантажити. Такі штуки мені здорові, але пусті завантажують. То думав, що 7,5 тонн тільки. Все одно весела така іграшка. Ну, а ланцюгами буду кріпити. Саме надійніше буде. Все, мені завантажили 9 катушок цих. Я пресовую зараз ланцюги, чейни. Тут є така спеціальна штучка. Я сюди насаджую цей ланцюг і пресовуємо туди в дирочку. Отак от. Як я вирішив зробити? Спереду кидаю дві. От. Натяжку від кабіни. Цю так же само натяжку від кабіни. Тут же натяжку на кабіну йде. Ця, ні, від кабіни в ту сторону. Ця буде також само в ту сторону тримати. А звідси вже ми підемо до кабіни. Тобто в зворотньому шляху натяжку давати. Тут ззаду вони менші. Ось. Я думаю, якраз буде правильно, так нормально. Ну все, я закінчив. Цю штуку знадобилось сунути. Бачите, де вона була? Отут. І настільки я здвинув. Бо я ж брав зсередини і стягував. І їх підтягував і підтягував. Я за останнє нормально так станув. Ну, я проїду майлів 50, зупинюсь, ще раз підтягую ці ланцюги. Я думаю, дуже важкий. Ні. Все на все. А, я казав. Я казав, що має бути 7,5, а по документах ми маємо 4, 4, 4,5 тонни. Зовсім воно не тяжке, але то, що бачите, трошки нестандартне. Все. А бачите, яка фігня? Ну, тримається. Да, тримається все. Все, нормально воно. Я сподіваюся, все буде добре.
Все, робимо фотку, відправляємо диспетчеру і виїжджаємо. Їдемо в Кентукі. Хлопці, дівчата, ви пам'ятаєте запах газет, ну, які вони є, да? У голові уявили, да? Згадуємо, коли багато газет, такі є, такий от запах. От є запах газет, так він називається. Коротше, якщо вони їли їжу зі смаком газети, то приїжджайте в Америку. Що я таке чудо скуштувати. Хоча я, ну, не дуже люблю це брати. Я один раз давно брав, мені сподобалось. Ну, думаю, шоколад шоколадом, мафін. Думаю, що ж можна, як його можна, як сказати, ну, щоб спортити його. Коротше, взяв я його, укусив один <laughs> раз. І я зрозумів, що я їм цю газету, яка ще, мабуть, в туалеті, знаєте, стопками складали, то наші предки, батьки наші, дай ми самі, ну, хоча я не складав, але 100% смак газети. <laughs> Я сказав, більше такого ніколи, навіть щоб скуштувати, я не буду брати. Так що, якщо ви хочете газету спробувати, ось на заправках продається. Chocolate, chocolate muffin. Що тут у нас? Сахар. Так, цукор, борошно, ще якесь борошно, лимон, кислота, аскорбінова кислота. Коротше, даже молоко є. Ага. Коротше, гімно гімном. Так що 530 калорій оця фігня. Так що не їжте. Ми тут проїжджаємо Канзас-Сіті. І ми знаходимося під даунтауном. Тут у нас дороги якісь. Ночі тут класно їхати, тут так освітлюється все гарно. Бачите, скільки прожекторів, не всі працюють. Якщо б всі працювали, б я не знаю, що тут якась <laughs> світоферма якась була б. Я декілька разів в самому Канзасі був, там доставляв, там трамвайчики їздять. Я на вені ще їздив, зимою це було, да. Пам'ятаю, там колесо ремонтував своє. Я чи то пробив, чи що там зробив, не пам'ятаю. От бачите, за чого пробка. Комусь треба направо, о, наліво, а комусь направо. От мені якраз туди і треба. Ну, я можу стояти в цій полосі. Це пробочки у нас.
Відбуваються. А, я і літом тут був на вені, да. І зимою, і літом був, я згадав. О, різко зупинилися дуже. Добре, будемо їхати, слідкувати за трафіком.
The next day.
Поки я сюди паркувався, от, я так розумію, вони хочуть, щоб я обрав цей, ну, то блокуючу цю деревину, і щоб воно само скатилося. Але я не впевнений, тому я почекаю. Ось. А поки сюди заїжджав, я яким-то чудом умудрився зламати mailbox, почтову скриньку. О, бачите, кусок деревини торчить, а mailbox он чорненький такий лежить. Он в кутку там, сам верх. Ото, да, ось. Центру екрану. Звісно, підійшов, сказав, що я кажу, я вам зламав. Ну, так, поприкалувався трошки. Каже, нічого страшного, ти не перший. Кажу, якщо треба, я заплачу. Скільки треба, каже, нормально. А він на звичайній дерев'яшці стоїть просто. Сам mailbox, саму цю коробку я не пошкодив, він на саму цю дерев'яшку пошкодив. Тому отакі. Така в мене ситуація трапилася. Зараз хочу до когось дочекатися, щоб, ну, вточнити, чи правильно я зрозумів, чи ні. О, як розвантажую. Круто. Да, реально круто розвантажують. Я такого ще не бачив. Так, дивіться, ми вже розвантажились. Нажимаємо стоп, наче у нас повністю маршрут закінчений. Так, куди ми хочемо. Нажимаємо Go Home. І він нам прораховує на наш yard, де ми будемо паркуватися.
Proceed to highlighted route.
142 милі. Коротше, десь до 4-5 буде вдома. Отак от. Ну все, виїжджаємо.
4 to 6 days later.
Всім привіт! Я трошки відпочив вдома. 4 дня був вдома. П'ятницю не рахую, бо п'ятницю я приїхав. Сьогодні у нас середа, і я на завантаженні. На завантаженні цього псакартону. Я лишив трейлер на місці спеціальному. І якраз гарний час для того, щоб провести повну інспекцію по траку. От чим я зараз і займався. Я перевірив всі тормозні колодки, шланги перевірив, slack adjuster и, pushrod и. Ось.
Airlines перевірив. Ну, фонарі я кожен ранок перевіряю. Ці airlines перевірив з одної, другої сторони. Push. Це у нас Slack Adjuster. Оце push rod, от під ним, бачите? Ось. А це brake chamber, це здоровий. І brake hoses, шланги тиску для гальмування. І airbags, подушки. Upper and lower airbags, mounting plate. Да, якщо я не забувся, як вона називається. І задній диференціал. Rear differential. Так, і наша цікава рубрика, що я взяв з собою поїсти. Що мені не готували вдома. Опа. Так, дивіться. Це у нас шурпа. Так, тут два пакети. А, це шурпа, а це ці фрикадельки, да. Да, без рису. Значить, фрикадельки. Це у нас салат з крабових паличок без майонеза, ну, не заправлений. Так, тут у нас млинці з цим жульєном. Так, дві пачки рису відварного. Так, це моє те, що приготувала, як називається? Це як пиріг з м'ясним фаршем. Як він так цікаво робить, дуже смачно. Так, тут у нас це майонез, виноград, там фрукти, овочі. І в морозильці в мене вже є куриця по-індійськи, куриця карі зроблена. А потім є пельмешки у нас. Так, там також шурпа в нас, також фрикадельки і млинці. Це ж все заморажую для того, щоб не пропало. Так, що у нас ще такого цікавого з того, що я взяв поїсти? Ну, взяв таке по мелочі. Чай, каву, горішки, кексика взяв. Десь у нас тут кексики. Типа столичний кекс такий. Але він в мене впав. Не знаю чого, може, розпушувач вже давно стоїть. Коли розпушувач давно стоїть, ну, довго відкритий стоїть, він у нього, ну, свої властивості він втрачає. Так само втрачає цей Дріжджі. Так, і дивіться, я собі купив наматрасник. Зараз він тут лежить. Відпочиває, бо йому треба повністю розкритися. Це я собі спеціально купив для того, щоб не боліла спина, бо дуже болить спина спати на такому. Хоча воно тверде начебто, не знаю, на полу якось краще спати. Коротше, це його треба ото від 12 до 48 годин для того, щоб він повністю розкрився. Отак от. І потім я його покладу вниз, покладу на нього простирадло. Хоча чехол хотів знайти, але не знайшов на нього чехол. Ну, таке щось. Та й все, начебто все так, все стандартно. По траку все стандартно. Зранку швиденько PTI зробив. Так, сьогодні цікаво дуже було. Так в мене вийшло. Вчора я сказав диспетчеру, що я готовий виїжджати в середу. Він каже, добре, вівторок нічого не скинув. В середу вранці вже всі проснулися, мене середньому сину погано ночі було. Дружина ж зібралася з ним до лікаря їхати. І в той час, коли дружина виїжджає до лікаря, дзвонить диспетчер і каже, тобі все, є вантаж, але треба їхати і забрати до 2, бо треба доставити його на 8 ранку на наступний день. Я кажу, добре, їхати 1,5 години до завантаження, а мені ще треба добратися до траку. І тут, виходить, дружина уїжджає до лікаря. Потім вона приїжджає. Моєї тещі треба на роботу поїхати, да, відвезти, бо у нас одна проблема в тому, що була одна машина. Ось, коротше, відвезли тещу на роботу, потім, і потім ж ми їхали до траку. Я згадав, що я забув ключі від траку вдома на дверях. Просто забувся і все. Ми назад повернулися додому, знову повернулися до траку. Дружина допомогла, все розкинула, все розложила. Я быстренько PTI обійшов, все зробив, ну 15 хвилин буквально все на все уйшло, все, я завівся, поїхав. Ну, приїхав вчасно, ось, але то, що доведеться їхати до пізної ночі, не знаю, до 2, до 3, ще не знаю, ще навіть адресу не забивав навігатор. Зараз дочекаюсь, коли буде вантаж готовий. У нас тут три траки залишилось, да. От такі справи. Але добре, то що вони його затарпують, декілька стреп кинуть, мені просто потрібно буде докинути стрепи і цими резинками вже повністю закріпити тарпу.
Так. І все. Ну, ви колись бачили, ми один раз таке завантаження було. Це скільки гіпсокартону. Я так розумію, це брак якийсь. Десь мій трейлер вже готов, сказали мені. Їду за ним. Це мій трейлер готовий, затарпований. Супер, просто супер. Все, зараз все цеплять будемо. Класно вони затарпували, вам хочу сказати. Мені подобається. Я приєднався до трейлера. Вони кинули тільки одну стрепу. Дуже цікаво, звісно. Ну то добре. Так. У нас звичайний гіпсокартон. Самий звичайнісінький. Веземо його в мережу будівельного маркету. В Америці є, ну, дві великі будівельні мережі. Одна називається Home Depot, а інша називається Lowe's. Ось ми веземо на Lowe's. Все, зараз стрепи кину, кутники кину і будемо виїжджати. Та я закінчив. Все, кинув стрепи. Сильно не виходить їх кріпити, тому що це у нас, як я казав, гіпсокартон, і він дуже тріскається. Тому як зміг, закріпив. Ну так, не сильно, просто прижав, щоб трималось. І загалом я кинув 9 стреп. Так, це нормально. 9 на 5 45, у мене 46. Ну там трошки більше, ніж 45 воно буде тримати. Коротше, нормально. Да, всі сусід мій пакистанець з Канади теж 9 кинув. Ось. Тому ми готові вирушати і їхати на наше розвантаження. А он сусід скільки кинув? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Бачите, сусід 8 кинув стреп. І в нього вони трошки завузькі, ніж в мене. В мене більш широкі. Ну добре. Я готовий. Заїду на ваги, зважуся, бо вага 46. Краще зважитись. По осях немає перевантаження, але загальну вагу треба знати. Бо вони мені хотіли 8 тисяч паундів завантажити, а я вже знаю, що як я відразу сказав. Типу вони питають, яка вага? Я кажу 48, але я кажу, не можу взяти 48. А скільки можете? Я кажу 47. Вони 46, 100 з чимось завантажили, коротше. Все, я готов їхати. Заводимося і рушаймо! Заїжджаємо на ваги. Зараз вам покажу, як в електронному вигляді, ну, через додаток Я дізнаюся вагу траку. Так, все. Задні колеса заїхали. Все, нас качає, значить, ми повністю стоїмо на вагах. Ставимо Neutral, Parking Brake. Для початку дивимося номер ваг 781. Потім відкриваємо наш додаток Weigh My Truck чи Cat Scale. Кожне по-різному називається. Так, перевіряємо. З самого верху бачимо Cat Scale Location 781. Бачите? О, трошки вище. Так, нажимаємо Accept, чекаємо. Чекаємо. Так, дивіться, перевіряємо Company, номер трактора, номер трейлера і що ми возимо. У нас написано, що у нас весь вантаж. Нажимаємо Accept, чекаємо. Так, 13 баксів. Нажимаємо Accept. Чекаємо. Тут чекаємо. Ще чекаємо. Тут треба почекати. Все. Передня ось у нас має 5,5 тонн, задня ось 15 тонн і ось трейлера 15 і 113. І загальна вага 35 тонн. І ось в мене прийшло підтвердження на пошту, що я можу його роздрукувати і на truck stop і піти і роздрукувати. Але мені це не потрібно. Все, я просто зберігаю і закінчую на цьому.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!